Доброго ранку, дорогі друзі. Цей день не просто дата, це п'ятниця. Переддень великого нічого не роблення. Це як остання кнопка в ліфті перед дахом, як останній ковток кави перед нарадою, на якій ти просто фізично присутній, але душа вже на пляжі. Сьогодні день, коли робочі чати повільно вмирають, а Google календар щось там пише, але ви вже не слухаєте. Сьогодні ваш день, а ми починаємо наш ер про ранок. І стартуємо з найважливішого – Міжнародного дня грудного вигодовування і лактації. Це день, коли природа каже: о, ви думали, що доставка їжі – це нове? Ні, це стартап, якому тисячі років. А якщо ви вже виросли з цього, саме час згадати про тих, хто поруч, бо сьогодні день подруги. Вона, яка колись рятувала вас від модних катастроф, писала тобі краще без нього і скидала меми з котами у найтемніші години. Але якщо у вас замість подруги сумка з грошима і касовий апарат, вітаю, сьогодні день інкасатора в Україні. Хто-хто, вони точно знають, як тримати баланс між узяти і здати. І тепер вітання всім тим, хто колись заблукав в інтернеті на сім годин замість перевірити одну пошту, бо сьогодні день всесвітньої павутини. В цей день браузери стоячи аплодують модему дві тисячі третього року. А ще Міжнародний день клоуна. Якщо у вас сьогодні зібрання в офісі, ідеально, просто сидіть, дивіться на оточення і святкуйте. І нарешті Міжнародний день пива. Після такого списку час святкувати щось, що не вимагає думати. Просто охолодити, налити і сказати: ну що, за п'ятницю. І про іменини вітаємо сьогодні Дмитра, Леонтія, Олександра, Тимофія, Федора і Софію. Нехай ваші імена сьогодні звучать як фінальний акорд у симфонії під назвою «Цей тиждень я пережив». І про прикмети. Якщо зранку бачите туман, не поспішайте нервувати, це просто небо каже сюрприз і гарна погода десь поруч. Можливо, в Будапешті, але поруч. Якщо вночі небо було всіяно зірками, це не романтика, це метеопрогноз з відтінком Голлівуду, ясний день гарантовано. Якщо чуєте глухий грім, не бійтеся, це просто небо прокашлюється. Гроза буде, але як виступ співака без хітів, коротко і незрозуміло. Що сьогодні не можна робити? Не їжте м'ясне, молочне і яйця. Пора дати шанс гречці показати, на що вона здатна. А ще не працюйте на полі або в саду, навіть якщо ви ботанік-ентузіаст. Сьогодні день тиші, спокою і сидіння з обличчям «я нічого не роблю, але дуже глибоко про щось думаю». А тепер про те, що про нас і для нас думають зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, якщо вам захочеться бути першим, сьогодні гарний день, щоб бути другим. Неочікувана правда. Телець, обережно з фразами «я швидко», це може стати назвою трилеру про ваш день. Близнюки, не вибирайте, просто візьміть усе, сьогодні вам можна. Рак, вас оминатимуть негаразди, бо вони вас бояться. І правильно роблять. Лев, все піде не за планом, але ж ви не складали план. Молодці. Діва, сьогодні ви як кавун у метро, ви не зовсім вписуєтеся у простір, але всі вами захоплюються. Терези, якщо щось піде не так, просто йдіть далі або прикиньтеся кимось, це завжди працює. Скорпіон, день зі знаком «а чому би ні», але тримайте двері зачиненими. Стрілець, ви головний герой сьогоднішнього серіалу. Назва неочікувано, але прикольно. Козеріг – день ідеальний для нових починань або хоча б нового списку бажань. Водолій, сьогодні ваші ідеї викликатимуть здивування, навіть у вас самих. Ну і риби, сьогодні ви будете загадкові, як інструкція до Ікеа, особливо для себе.
По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про головне. Друзі, п'ятниця – це не просто день, це фінішна стрічка робочого марафону, яку ви ось-ось перетнете. І ви не просто учасник, ви той, хто біг без кросівок, з ноутбуком на спині і ще й не відбивався від робочих дзвінків парасолькою. Ви дійшли до цього моменту, ви витримали. Ви зробили все, що могли, і навіть трохи більше. А це значить, ви заслуговуєте на гучне браво. Сказане самим собі, до речі, вголос, перед дзеркалом і бажано з оплесками. Бо якщо ви себе не підтримаєте, то хто тоді? Сьогодні день, коли ви можете видихнути, але перед цим довести ще одну справу до кінця і зробити це з усмішкою, бо перемоги бувають не лише гучними, бувають тихі, щоденні, як от сьогодні. Ну я дякую, що ви були зі мною. Ви найкраще, що могло трапитися з цим ранком. Пийте воду, не читайте коментарі до новин і пам'ятайте, вихідні вже махають вам рукою. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.